Вперше за 4 роки я їду із Запоріжжя. І їду я у Карпати. Лише на тиждень, але все ж таки довгоочікувана відпустка. Ну і звісно, я не могла не взяти із собою книгу, і я обрала «Четверте крило» Ребекки Яррос. Я не читаю сучасне фентезі, це для мене експеримент. Чому у цієї книги мільйони фанатів по всьому світу? Тож, давайте розберемося. Ну, а поки ви будете насолоджуватися цими прекрасними Карпатами, я розповім, що ж нам обіцяє анотація цієї книги. Тож, мова йде про військову академію, де навчається молодь 20+, і всі вони змагаються за те, щоб стати вершниками на драконах. І в центрі сюжету у нас дівчина Вайлет. Дуже красива, дуже розумна, і вона буде під просто смертельною небезпекою, бо хтось її планує тут вбити.
Думаю, що мені, в принципі, сподобається, сподіваюсь, але не буду ставити на це останні гроші, яких у мене все одно нема. Читаємо далі.
Знаєте, я подумала, що Карпатські гори – це дуже атмосферно для фентезійного жанру. Ну що ж, поки їду, трішечки читаю, знімаю. І що я хочу сказати? З'являються перші у нас герої. На жаль, мене трішечки розчарував їх опис. Дуже-дуже шаблонно.
Тут привіт, кліше. Привіт, кліше. Ну, будемо сподіватися, що хоча б не буде сумно.
Чесно кажучи, дорогою з вокзалу до готелю я вже й забула, що там не так із тими персонажами. Подивіться, яка неймовірна атмосфера. І нарешті 23 години у дорозі, і я на місці, у Карпатах, у своєму готелі. Так, здається, мої речі вже принесли. А, так, моя валіза вже тут. А це короткий звіт для моїх батьків, що я добралася жива-здорова. Привіт, це я. Ну що ж, подивіться, навколо мене тільки ліс. Ну і, звісно, гори, Карпати. Ну, а це вже вид з балкону, такий красивий. Ну, а далі я познайомилася з дівчатами, які тут відпочивають, пригадувала Ремарка, хто зрозумів, той зрозумів. Ну і насолоджувалася прекрасним видом з вікна. Ну, слово за слово, коротше кажучи, прийшов вечір. Ну, ось така краса. Виявляється, у нас тут чудова підсвітка вночі у цьому готелі. Ось так є світло.
Ну, хочете посміятися? Я коли збиралася у цю відпустку, я говорила всім своїм друзям: ні в які гори я йти не буду. Я буду сидіти в номері, відпочивати, спати, читати. Ну і що? Наступного ранку я поперлася у гори. На озеро Синевір. Уявіть собі, 1,5 кілометри. Мені треба було йти пішки. Ну і звісно, поки я йшла, думала про книгу.
Поки йду у гори на озеро Синевір, прочитала я вже майже 100 сторінок. І от що я хочу сказати щодо мого спостереження. Хто читав, можете пояснити, навіщо? Так, я розумію, вони там змагаються за право бути вершником. Але, будь ласка, от скажіть мені, нащо вбивати один одного, якщо йде війна? Ну, не розумію. Там вже було змагання і загинуло 30 людей, здається, молодих. Ну, <laughs> я не розумію просто, нащо вбивати. Я от як людина, яка у війні живе, я не розумію, нащо взагалі людей вбивати, свої ж вбивають. Тобто вони змагаються, чесно, не розумію.
Ну що, дарма я в себе не вірила, я таки дійшла до озера Синевір. Тож просто насолоджуйтесь. Ці кадри – мій вам подарунок. Але час повертатися в готель і до нашої книги, бо у мене є моменти, які я б хотіла з вами обговорити.
Йде війна, грубо кажучи, є країна, вона поділена навпіл. З однієї сторони люди воюють на драконах, з іншої сторони на грифонах. Окей. Перше моє зауваження. Через що відбувається війна? Будь ласка, люди, які читав, напишіть в коментарях, ну, в чому суть конфлікту, чому люди воюють. Давайте так, бо щось я, ну, правда, я щось не можу зрозуміти, чому. Ну що, нарешті у нашої парочки стався перший поцілунок. У, гроза, молнія. Чесно кажучи, я вже сама думала, ну коли вже вони поцілуються. Знаєте, що мені нагадує? Нагадують деякі глави Четвертого крила. Хто буде читати або хто вже читав, то, мабуть, зрозуміють мене. У них є такі випробування, як у цього в Гаррі Поттері орден, ні, не орден Фенікса, а Кубок вогню. Пам'ятаєте, у них були там різні змагання прикольні. От щось мені от здається таке є. Хто читав, напишіть, як вам, є аналогія чи ні. До речі, я помітила, що якщо б мене попросили пересказати сюжет, то для мене було б це дуже важко. Так, наша героїня проходить купу змагань, випробувань. Її постійно хтось намагається вбити. Вона просто дивом постійно виживає. Ну, якось ось так в книзі тримається постійна інтрига і ось такий шалений темп. Ну що ж, будемо читати далі. Ви знаєте, я думаю, що сидіти у такій печері <laughs> і читати «Четверте крило» – це прям те, що треба, реально. І дихати сіллю.
Ну що, потрохи я йду по сюжету, вже обрали нашу героїню дракони, так, і не один. Ну, а далі, після прогулянки, знов зачитання.
Коротше, вирішила вімкнутися. У мене в готелі, мабуть, вже всі сплять, вже ніч, але я не сплю. Чому не сплю? Бо я читаю. Я, коротше, підсіла. Я розумію, що я підсіла на це фентезі. Не думала я, чесно кажучи, що людина, яка любить класичну літературу, якісь там важкі психологічні характери і так далі, вона просто тупо зависне на фентезі з драконами, з молодими людьми 20+. Що можу сказати? Ну, дійсно, тут події відбуваються просто з якоюсь шаленою такою швидкістю, бо дуже багато смертей. Тобто, звісно, наші головні герої, вони там виживають, але їхні друзі, до яких ти там починаєш вже звикати, тільки там вивчив їх ім'я, і вони помирають. Це Мартін, мабуть, так любить такі повороти. Але Ребекка Яррос думає, мабуть, також.
До речі, у цю подорож я взяла книгу все ж таки у м'якій обкладинці. Вона була вдвічі дешевша, ніж у твердій. Ну і подорожувати я подумала, що з нею буде зручніше. А ви цю книгу у якій обкладинці обирали? До речі, за яким принципом? Ціна чи зручність?
Мабуть, по моєму обличчю зрозуміло, да, що щось пішло не так. 150 сторінок десь у мене лишилося. Ну що, нарешті наші головні герої там зробили те, що вони зробили. Цілу главу майже вони там кувиркалися. Справа не в цьому. Слухайте, ну все як, ну, таке все штамповане, таке під просто одне й те ж саме у всіх цих сучасних, у цих романах, ромкомах, я не знаю. Коли головний герой каже, от це найтупіші діалоги, які тільки може бути. Коли головний герой каже головній героїні, що б я не робив, головне у мене не закохуйся. Боже, ну невже сучасні автори не можуть вигадати щось цікавіше? Як ця книга залітає у топи, у хіти, у, я не знаю. Я не знаю.
Ну, а це я вже з кавою відзначаю те, що вночі я таки дочитала цю книгу. Ну, ось така погодка нас зустріла зранку. До речі, у нас на території готелю була навіть рибалка. За 500 гривень з людини там будете тягати форель, здається, форель, ну, кожні 10 хвилин, чесно, стояла і засікала, так і є. Ну, а я не любитель рибалки, тож пішла просто гуляти територію. Ну і, звісно, поділюся з вами своїми висновками щодо цієї книги.
Дочитала я «Четверте крило». Ну і хочу з вами поділитися своїми враженнями від книги, жанр якої я, ну, фактично ніколи не обираю. Ну, не те, що фактично, а взагалі не обираю. Ніяких там глибоких роздумів, глибоких діалогів, нічого такого там нема. Причому, я так думаю, десь 70% всієї книги – це взагалі от діалоги, які, ну, не відрізняються якоюсь глибиною, чесно кажучи. Вони не розкривають характери персонажів, ну, як на мене. От чого мені не вистачило в книзі? Мені не вистачило опису. Як би це от дивно не звучало, але у книзі фентезі мені не вистачило опису цього фентезі. Ну, правда, по-перше, де описи навколишнього середовища, природи, побуту цієї військової академії? Ну, от більше якихось цікавих таких подробиць, або там як зброю роблять, з чого вона. Ну, я не знаю, ну, мабуть, от мені цього не вистачало. Більше того, от вся книга зав'язана повністю на вершниках, на змагання, щоб бути вершником, літати на драконах. І я не отримала жодного опису нормального дракону. Ну це як взагалі? Тобто головна героїня, її обирає дракон, і що вона дає, який опис вона дає цього дракону? Він дуже великий, я такого в біса ніколи не бачила великого дракона, і він чорний. Ну, серйозно, тобто Ребекка Яррос, авторка цієї книги, думає, що ну ви ж знаєте, як виглядає дракон, да? Придумайте щось самі. Ні, так не працює в книгах. У нас має складатися образ, у нас мають складатися асоціації якісь, ну хоч щось. Персонажі, вони клішировані, чесно кажучи.
Сказати, що кінцівка мене якось там вразила, ні, не вразила. Я знала, що отак все і буде. Тобто якогось вау-ефекту від кінцівки у мене немає. Я люблю, щоб була така вау, нічого собі. <clears throat> Якось так. Для кого ця книга може бути, як на мій погляд? Це книга для людей, які хочуть якогось легкого чтива, відволіктися, не напрягати свої мізки, просто якісь пригоди, польоти, кохання і все інше. От і все. Але от що я вам хочу сказати? У мене такий класний настрій був протягом всієї відпустки, що от була б я в Запоріжжі і прочитала б цю книгу, чесно вам скажу, я плювалася дуже сильно. Але отут у мене такий позитивний настрій був, що навіть така простенька, як на мене, не досить глибока взагалі книга, яка не відповідає на багато питань, там дуже багато дір насправді у сюжеті. Ну, добре. Але навіть вона через мій класний настрій, вона мені зайшла. Ви знаєте, я вам більше скажу. Я навіть роздумую, можливо, почитаю <laughs> далі продовження, не знаю ще. А взагалі-то, будь ласка, порадьте мені щось почитати із фентезі, от так, щоб якусь от сучасну фентезі книгу, от щоб я закохалася в цей жанр. Ну, правда, ну, дуже хочеться от реально закохатися в цей жанр. Тому що, ну, от мені подобається ця ідея з драконами, польотами. Ну, щось напишіть мені, от якусь вашу улюблену книгу з цього жанру, щоб от я отримала таке от класне задоволення із описами, із прорисовками класно цього світу фентезійного. Ну, от якось так. Ну що, буду з вами прощатися, скоро вже на потяг. Дуже рада, що ви зі мною були цей тиждень. І до зустрічі вже у реальному житті. Пока!